Всім привіт! З вами, як завжди, я.
І чорний спайдер.
Ну так. І ми продовжуємо працювати над нашою курочкою. Ми підійшли до голови, до низу вже курочки нашої, так. І ми побачимо, що з цього вийде. Не курка, а якась какашка.
Наркоман якийсь. Я вдало підобрав, що це наркоман?
Ні. Ти, ця курочка.
Це значить, що ти наркоман.
Десь. Так, ось така курочка, а всередині тут во нічого не буде. Ось так зробимо. Ну так, зробимо і зафарбуємо. Пак-пак, пак-пак, пак-пак. Аби лиш би. Я можу навіть. А ти знаєш, Віталіку, ти знаєш, що через YouTube можна карту в інтернет поставити?
Знаю. Я це вже давно не знаю.
А ти ставив якісь карти в інтернет?
А ну вийди з комп'ютера вже, Коля, буде. Ти вже сліпнути рішив нині, чи що?
Відеофол. Game over. Ось так ми все дороблюємо. Можна навіть в YouTube краще не, через YouTube краще не ставити цю курку в інтернет, бо хтось качав. І став не, і не подобав, і не сподобав.
Ставте дизлайки!
Віталік!
Я чорний спайдер.
Ну все, я скажу всім твоє справжнє ім'я за це.
Ти вже 20 разів за відео казав.
Ну, я знаю. Чорний спайдер. Значить, Віталік. Так, тепер зараз будемо робити інші речі. Так, і ще тут зробимо. І ще крила будемо пробувати вдосконал.
Ну, а пам'ятаєте, коли я кропила ще, то до неї вже були патички, якби були жуки.
Вдосконали. Тут ходять, постійно говорять щось собі.
Коля!
Твоя мама.
Ось така вийшла курочка. <laughs> Я не можу. Не можу.
Продемонструй свій косплей.
Ну, гаразд. Ти будеш сміятися. Дивись, яка у мене курка.
О, нормально?
Я знаю, але не дуже. Щось на горі не дуже, зараз буду робити на горі. Зараз я ще вдосконалю її на горі. Я знаю, що не дуже, але багато часу пройшло, а якби я на сервері, знаєш, на Mineplex грав, то я би не доробив уже, я би нічого тут не вспів. Бо то дають лише 3 хвилини, би зробили. А я десь купа хвилин пройшло у мене. Я не майстер. Я більше за 10 хвилин зробив. І ще роблю. А знаєш секрет Майнплек, ну, сервера? Цього оцінюють, аби виграти. Байдуже, чи доробив, чи ні, ну майже чи доробив. Треба би трохи було дороблене, але секрет в тому, що треба велике робити. Таке велике. Зробиш велике, оцінять за те, що велике, і це і може вийде. Цього дістати приз на сервері.
Оля, в цій курці можеш і жити.
Ну, я знаю, це курка хата.
Так? А.
Ну, хата у формі курки.
О. А чого саме курки?
А що, нормально?
Та бо ти, напевно, курка.
Нормально? Ні, ось, все готово. Па-па-па!
Вау, це гарно. Ти знаєш, тут дуже гарно мені.
Що?
Мені подобається.
Тобі подобається? В інтернет вставити цю курку чи ні?
Так, подобається. Так.
Ну, добре. Тільки й добавлю дещо всередині. Тепер можна робити інтер'єр всередині. Що би зробити всередині? А от, візьмемо верстак, пічку, ну, ліжко, картину. Зробимо і будемо робити. І почнемо. І починаємо. Всередині. Тепер нам потрібен інтер'єр всередині. Ось так. А, і люка не потрібно.
Ні, то. Не то.
Я скачую ліцензійний Майнкрафт, де можна знімати безкінечно.
Тобто Майнкрафт ліцензійний.
Так? Кажете?
Майнкрафт?
Ні, Бандікам.
А як то зробити? Скажете?
Я тобі скину ссылку на нього.
Марійка, а ну ходи сюди.
Стопа, ну так. Тепер можна робити ось так. Я не можу. Не то. Як би то того вбік зробити? Ну, вбік, тако вбік перевернути. Отак.
А,
Я поняв уже. Стоп. Так, ось так.
Лесько, ну ходи сюди. Леся.